Привіт всім, як всі здогадалися, зараз буде відеоогляд нової моєї головоломки, якою я не дуже задоволений. Поясню перше. Це транспортування. Мені привезли всю пожмякану, перекидану, ось я так склав, наскільки я розумію, так воно повинно бути. Значить, головоломка від марки Mozhi. Це лінійка, як тут написано, Magic кубів. Хоча це не куба Тетрайдер. Правильно головоломка називається Pyramorphix. Pyramorphix. Е, далі. Я вже її підрихтував. Вона прийшла в дуже жахливому лайновому стані, тобто всі оці маленькі трикутнички внутрішні були відклеєні від того, куди вони приклеєні. Вірніше, вони були приклеєні, але з щелинами туди можна було палець засунути. І гвинти не затягнуті. Я так беру, вона болталась. Вона до сих пір болтається, бо більше затягнути не можу. Тобто її збирали якісь мавпи, видно, на жирафах. От і вона була просто не зібрана, а кусок лайна прислали. Ну, після того, як я підрихтував, вона стала більш-менш нормальна. Е, друге, що мені не подобається, це розмір. Це тупо розмір галімий дуже. Е, ось двійка, звичайна, ось цей Pyramorphix, Pyramorphix. Може, хто не знає, так оце і є двійка. Е, ось верхній шар у неї, а ось нижній. Так само чотири, так, даже так візьму однаково. Тобто, а отак боком треба держати. Ось оця деталька, це оця деталька, оця деталька, це оця деталька, оця деталька, це оця деталька, оця червоненька, це оця деталька. Ну і знизу так само аналогічно. Е, на відміну від, як вони там називаються? Пірам-, пірамід, Pyraminx. Е, то це зовсім інша головоломка, інший принцип у неї. Е, по-іншому вона збирається і може набувати різних прикольних форм. Таких, такої космічної станції. Е, ну, тут, ну, це двійка просто з видозміненими частинами. Але головоломка досить цікава. І ось так от. Перші, мабуть, разів п'ять, коли я її збирав, у мене виходив ел ел skip. І я не знав, чи вона взагалі більше якось по-іншому збирається, може це така закономірність, а потім вже збиралась по-іншому. Просто таке везіння було. А, так от, мені не подобається розмір, тому що, на жаль, зараз немає показати. Мастер Pyramorphix, це трійка врізана в Тетрайдер, то вона менша, ніж оце, і якось не дуже файно виходить. Я б хотів би, щоб ця головоломка була меншою, вона занадто велика.
Так, вона болтається, я вже розказував, вона, ну, її затягнути вже до максимуму важко. Важко. Я надіюся, мені така лайнова попалася. Але вибіру немає, тільки вона одна. Наклейки, до речі, на ній дуже добрі. Гарненькі, скругленькі, рівненько наклеєні. Е, пластмас візуально теж якісний, гладкий, не, не шершавий, не, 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 не каловий, нормальний пласт, пластмас. А от зібрана вона з гімна і гімняно зібрана, і оці частинки, я ж кажу, оці трикутнички, е, вони на таких трьох пимпочках вставляються в гнізда. Так от вони, походу, намазали клею і отак, і все, і не защ-, не защипнули. Клей засох, пимпочки до кінця не війшли, і воно все терчало. Мені прийшлося його відколупувати, деякі пимпочки зламалися, а потім неможливо було вжати, тому що зломані шматочки лишилися всередині, і не можна їх було далі проштовхнути. Тому було не дуже весело. Ось так от. Це все, що розповів. Збирати її цікаво. Туторіалів я принципово не знімаю і не збираюся нікому нічого розповідати, якщо збирати, тому що тоді який сенс головоломок? Мавпочка побачила, мавпочка повторила. Ну, це не цікаво. Тому, якщо ви хочете це купити, це досить цікава головоломка, особливо для початківців. Даже я трошки іноді ламаю над такими головами. Все, дякую за увагу.